Цього письменника часто називають втіленням американської мрії. Він створив сам себе, розраховуючи тільки на власні сили та наполегливу працю. Протягом 18 років він не розлучався з блокнотом, куди записував усі думки та спостереження, що могли стати у пригоді в його роботі, і що б не відбувалося, щоденно створював 5 сторінок тексту. Його звали Джек Лондон. Він народився 12 січня 1876 року у Сан-Франциско, де колись випадково зустрілися його батьки. Флора Уелман, дочка збіднілого пшеничного магната, яка ще дівчиною втекла із дому, об'їздила пів Америки і заробляла уроками музики, та Уільям Чейні, який називав себе професором астрології. До цього Уільям був рибалкою, робітником на сірниковій фабриці, нотаріусом, газетярем і белетристом. Молоді авантюристи прожили спільно недовгий час. Дізнавшись, що Флора вагітна, Уільям зник. Коли Джеку було 8 місяців, його мати вийшла заміж за тесляра Джона Лондона, який виховував двох дочок. Дитинство запам'яталося Джеку постійним відчуттям голоду та переїздами. Врешті-решт родина осіла в промисловому містечку Окленді. Джек почав підробляти. Розносив газети, допомагав хазяїну кегельбану, а будь-яку вільну хвилину використовував для читання. У 15 років Джек найнявся робітником на консервну фабрику, а кілька місяців по тому позичив $300, купив невеличку шхуну та почав грабувати устричні мілини. Через рік, зрозумівши, що справа ця занадто ризикована, він став матросом і більше року провів в морі. Зійшовши на берег, Джек Лондон почав бродяжити, за що на місяць був посаджений до в'язниці. Звільнившись, він засів за книжки. Закінчив середню школу і в 20 років вступив до університету. Тут він познайомився з Бес Медерн, яка буде підтримувати його у тяжкі часи та згодом стане його дружиною. Вже після першого семестру університет довелося залишити, адже треба було годувати сім'ю. У вільний час Лондон, як і раніше, багато читав, а крім того почав писати. Він надсилав свої оповідання до журналів Нью-Йорка, але жоден з них не був прийнятий. Думки про літературу були позабуті, як тільки Лондон побачив у газеті статтю про золоті копальні у басейні Юкона. Наприкінці літа 1897 року він вирушив на північ. Золота Джек так і не знайшов. Проте, як писав він пізніше, на Клондайку я знайшов себе. Там усі мовчать, усі мислять, там знаходиш вірний погляд на життя. Повернувшись до Окленда, Лондон знов починає писати оповідання, але редакції журналів постійно повертають рукописи автору. Пізніше письменник згадував: «Я був на межі, я відчував себе розбитим, голодував, був згоден вантажити вугілля або ж просто піти з життя.
Та ось врешті-решт другосортний журнал прийняв рукопис та надіслав чек на $40, а декілька місяців по тому оповідання Лондона було надруковано у найкращому журналі Америки. Видавництво Макміллан склало з ним контракт на його першу книгу, а через рік і на другу. Восени 1902 року, випадково опинившись у Лондоні, Джек, прикидаючись матросом-п'яничкою, на протязі 6 тижнів досліджував нетрі цього міста. В результаті з'явилася книга «Люди безодні». На помірниці, подарованому одній знайомій, Лондон написав: «Прогуляйся цими місцями, і ти краще зрозумієш, чому я соціаліст». До соцпартії Джек вступив ще в бутність студентом. Пропагуючи соціалістичний рух, він їздив з лекціями по країні. Пізніше балотувався від соціалістів на виборах мера Окленда. В 1903-му Лондон взявся за написання роману «Морський вовк». За думкою критиків, цей твір міг би стати найкращим, якщо б із психологічної драми на середині він не перетворився на Робінзонаду закоханих. Це пояснюється змінами в особистому житті письменника. Літо 1903-го Джек проводив на ранчо разом із жінкою та двома дітьми. До них завітала їх приятелька Чермін Кітридж. Пробалакавши з нею близько 4 годин, Джек заявив дружині, що хоче розлучитися. Бес звикла вважати свій шлюб ідеальним і, не думаючи, що причиною його розірвання стане її найкраща подруга Чермін, ділилася з нею своїм горем. Незабаром Лондон одружився з Кітридж, яка привабила його своїм вмінням лестити. Вона писала Джеку: «Ти мій, я обожнюю тебе сліпо, безрозсудливо, пристрасно, ти мій кумир». Під впливом сентиментального стилю листів Кітридж письменник створив «Маленьку хазяйку великого дому» та «Серця трьох». В 31 рік Лондон, побудувавши яхту, вирядився у подорож, про яку давно мріяв. Після 2 років плавання у вересні 1909-го письменник представив книгу, написану в морі, автобіографічний роман «Мартін Іден». Після цього Лондон писав ще 7 років, проте нічого вартого уваги більш не створив. Помер письменник 22 листопада 1916 року від передозування сильнодіючих ліків, які він приймав, рятуючись від нападів важкої хвороби. В останні роки життя література для Лондона була лише ремеслом. Він скуповував сюжети у авторів-початківців. В одному інтерв'ю він сказав, що найкращий стимул для праці – це думка про гонорар, на який можна буде придбати доброго рисака або ділянку землі.